З березня буде підвищено пенсії. Уже відомо деякі цифри, і я вас можу з ними ознайомити. У багатьох людей є схожі пенсії, схожі розміри пенсійних виплат, тому ви можете себе впізнати. Так от, якщо ви отримували пенсію у розмірі 2725 гривень, то тепер ця сума складатиме 3038 гривень. Якщо пенсія була 2980, тепер буде 3323. Хто отримував пенсію у розмірі 3240, тепер виплата буде 3613. У кого було 3370, стане 3758. Загалом позиціонується індексація на 11,5%. Я нагадаю, що на 11,5% індексується не вся пенсія, а лише одна з її складових, один із множників, який використано у формулі для обчислення нашої пенсії. Що стосується пенсій, призначених у 2021, 2022, 2023 та 2024 роках, то індекс підвищення буде інший. Відповідно, 5,75, 4,6, 3,45 та 2,3% відповідно до року, у якому ви йшли на пенсію. Якщо, застосувавши цей коефіцієнт, ваша пенсія не підвищилась на 100 гривень, то буде доплата у такому розмірі. Тобто, якщо ваша пенсія після індексації підвищується менше, ніж 100 гривень, то надбавка буде складати саме цю суму. Але при цьому, якщо розмір підвищення складає більше, ніж 1500, то підвищення буде обмежене саме цією сумою. Постанова, якою проведено цей перерахунок, від 25 лютого 2025 року номер 209, передбачає підвищення пенсій також іншим категоріям громадян. Підвищення мінімальної пенсії 2361 гривня постановою, на жаль, не передбачено. Тож люди, які отримували пенсію в такому розмірі, ваша пенсійна виплата, на жаль, не зміниться. Про ці підвищення я розповідатиму далі, тож підписуйтесь.